У філії ВП «РАЕС» АТ «НАЕК «Енергоатом» розробили інноваційний веб-застосунок «Табельний облік». З 1 січня поточного року програмний продукт впроваджено в дослідну експлуатацію на підприємстві. Днями представники служби інформаційних технологій Рівненської АЕС ознайомили персонал станції з функціональними можливостями нового веб-застосунку.
Дане програмне забезпечення має на меті оптимізувати деякі процеси по табельному обліку, пришвидшити роботу та надати більше інформації в наші системи для аналізу і подальшого використання.
Веб-застосунок «Табельний облік» має зручний зрозумілий інтерфейс, що робить його легкодоступним для користувачів. До створення нового програмного продукту долучилися представники кількох підрозділів станції.
Програмне забезпечення розроблялося за експертної підтримки працівників управління кадрів, УОНТАО, бухгалтерії. Без них не один програмний продукт би не мав такої якості, якої ми намагаємося досягнути. Тому вважаю, що дане програмне забезпечення готове для експлуатації, в нього є майбутнє.
Найближчим часом працівникам атомної станції будуть надані додаткові докладні інструкції щодо використання інноваційної програми.
На етапі дослідної експлуатації у нас будуть виконуватися роботи паралельно в двох програмах, тобто програма експлуатації, яка була з 1998 року, якщо я не помиляюсь, і нова. Інформація буде введена в дві системи. Шляхом порівняння цієї інформації на фініші місяця ми зрозуміємо, чи програма готова для введення в промислову експлуатацію.
Під час дослідної експлуатації нового веб-застосунку працівники служби інформаційних технологій будуть комунікувати з користувачами, щоб надати відповіді на усі їх запитання.
Будь-яка програма, яку впроваджуємо, це певний виклик і для IT, і для користувачів. Але ми будемо всіляко їм допомагати. Я думаю, що буквально через декілька місяців таких питань вже виникати не буде, і програма буде повністю працездатна і швидка.
Веб-застосунок «Табельний облік» став черговим етапом розвитку IT-технологій на Рівненській АЕС, зазначає Андрій Кузнєцов.
Звичайно, служба інформаційних технологій не буде зупинятися на досягнутому, ми будемо рухатися далі. І ми не тільки формуємо нове програмне забезпечення, ми намагаємося вистроїти програмне забезпечення таким чином, щоб воно відповідало вимогам корпоративних систем.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.